Перша п'ятдесят, Берестинський район, Кегичівська територіальна громада, село Слобожанське. Внаслідок обстрілу Б П Л А пошкоджено приватний житловий будинок. вісімнадцять хвилин на першу, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу кабом зруйновано приватний житловий будинок та пошкоджено сім будинків, розташованих навколо. Постраждали шістдесятип'яти та шістдесятирічні жінки, отримавши гостру реакцію на стрес. двадцять друга нуль нуль, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу тип встановлюється, постраждали шістдесятиоднорічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. п'ятнадцята нуль три, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Мирне. Внаслідок обстрілу каба горіла трава на площі сімсот квадратних метрів. одинадцята тридцять п'ять, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу каба частково зруйновано будівлю та майстерні непрацюючого навчального закладу. десята сорок вісім, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Вище Солоне. Внаслідок обстрілу каба горіла покрівля господарчої споруди на площі триста п'ятдесят квадратних метрів та трава на площі чотириста квадратних метрів. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки та Загризового.